Виконуємо номер один крапка двадцять дев'ять із підручника «Геометрія вісім» та номер п'ять крапка двадцять дев'ять із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. У прямокутному трикутнику гострий кут дорівнює шістдесят градусів, а сума меншого катета й медіани, проведеної до гіпотенузи, десять сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут А шістдесят, С Д медіана, проведена до гіпотенузи. Сума А С меншого катета, бо інший катет, інший кут гострий у нас буде тридцять градусів. Пригадаємо нерівність трикутника, що проти більшого кута лежить більша сторона, проти меншого – менша сторона. Отже, найменший катет буде А С, який лежить проти кута тридцять градусів. Додати медіана десять сантиметрів. Потрібно знайти гіпотенузу. Оскільки трикутник прямокутний, знайдемо кут Б. За властивістю прямокутного трикутника ми знаємо властивість сума гострих кутів дев'яносто градусів. Трикутника кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Тоді кут Б дорівнює дев'яносто, відняти шістдесят, і це буде тридцять градусів. Пригадаємо ще дві властивості прямокутного трикутника. У прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І друга, у прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. За властивостями прямокутного трикутника А С дорівнює одна друга А Б, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи.
Отже, бачимо, і А С дорівнює половині гіпотенузи, і С Д дорівнює половині гіпотенузи. Отже, робимо висновок, що А С дорівнює С Д. І дорівнює, якщо їх сума десять, десять поділити на два дорівнює п'ять сантиметрів. А нам потрібно знайти гіпотенузу, отже, гіпотенуза буде в два рази більше за кожен з них. А Б дорівнює два А С, і це буде два помножити на п'ять, десять сантиметрів. Записуємо відповідь десять сантиметрів. Номер один крапка двадцять дев'ять із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка двадцять дев'ять із підручника Математика вісім виконано.